Я Ліза, та хто мене знає, дуже рада. Я займаюся манікюром. Всі, хто мене дивився, цього ніхто не знає. Для цього я вам покажу, як швидко зняти сам манік. Ось такий в мене ужасний манік, його робила не я. І що нам потрібно? Можна взяти якусь паличку, або паличку, серветку, або спонжик. Не спонжик, а я забула, як він називається. Беремо штуку для зняття лаку. Беремо, я буду показувати именно на вологій серветки. Отак хоп. І пару секунд просто отак держимо. Тепер беремо, перевертаємо, типу в другу штучку чуть-чуть струхаємо і отак робимо. Струхувати по бажанню, але так, я думаю, краще буде. Якщо струхувати, закриваємо його. Запах, я обожаю його запах. Тепер беремо ручку, щось таке. І ось так продіваємо хоп. Щось остре, коротше. Щоб було ось так. Мені то потім удобніше буде знімати лак. Тепер беремо резиночку, якщо у вас є. Якщо нема, це, звісно, плохо, але просто тоді будете держати. І отак пару. Воно в мене чомусь постійно цей. Рветься, тому я візьму звичайну резинку, я надіюсь, вона в мене не порветься. Ось така у мене Orange Crush. Ось. І ось просто декілька раз про делаем так ось. Ось така конструкція. Похожа на стілус, але воно не працює. Я тикаю ним. Боже, як запахне. І беремо тепер хоп, і ось так по тим, там, де наш знятий макіяж, чуть-чуть давимо і знімаємо. Зараз попробую показати якось по-другому. Ось так. Кладемо. Ось так. Ось так на чимось твердішим підкласти. Ну, це ось так падає. Це не книжка, якщо що. Книжку буде точніше. Я візьму чашку свою. Ось так, во. Беремо нашу руку і починаємо ось так ним вазюкати. Воно чомусь не... Воно може не зразу знімати. Ми ось так робимо.
І ось так постепенно воно знімається. Я візьму ще чуть-чуть цієї штучки. Ось, бачите. І пару секунд потримаю його так. Ось. І далі трем. Ось так. Далі воно вже знімається хорошо. Дуже хорошо. Ось, бачите, за декілька секунд вже все знялось. І ще я буду його пере-, перероблювати вже в другому ролику. Покажу, як я їх, естественно, і роблю. Це був не мій. Так ось. Гарно ось так трем. Я не сильно давлю його, просто держу і... О, господи. Просто держу його крепко. Дивіться, просто на цей жах. З всіх боків. І время от времени треба міняти місце, бо воно стає таким, потім із-за того, що ви його терете, воно може просто тупо добратитися, де вам попадеться як ручка чи олівець буде вам мішати, коротше. Сильно вас дертим. Якщо у вас є ось такі штучки, допустим, які висять, <clears throat> типу як кожа, ще раз так делаем, то воно буде чуть-чуть пекти, це нормально, не переживайте. Ось так беремо і гарно знімаємо. Якщо вам неудобно, можете повернути до вас, типу ось так, бо я просто роблю на відео і тому я роблю ось так. Десь так. Так показують. Я надіюсь, я дуже надіюсь, що чашки мої не видно. І останній пальчик. Ось так у нас вийшло. Знаєте, якщо оцей рожеве, де воно? Ось тут, ой, я тут не до цей не доробила, не побачила. Якщо то розовеньке, воно не змивається, його другим треба змивати. Або здирати просто, я не знаю, там, там вже як піде. Щас ось так ще раз пройдуся. Все. І останній раз кутикули ось тут. Як кутикули підтираємо ось.
Беремо ще разок, потім вже потрібно міняти сторону, бо реально дуже вже воно погане. Просто міняємо, просто як це робиться, просто знімаємо. Ой, капець, воно таке жовте чомусь, я не знаю чомусь. Бачите, яке воно жовте, це краска така. Ось така погана краска у ручки. Просто беремо, переміняємо. Ми ж два рази так робили, то просто другий раз переміняємося. З другої сторони я буду робити там, де жовте. Беремо, оп, і опять декілька раз просто робимо так. Опять на пару секунд. Вже чуть-чуть більше секунд, бо ми це перший раз в другому місці. Беремо і тремо. Зараз я буду покласти, так вам покладу, я вам так відберемо і тремо. Гарно, дуже гарно ось так. Я, наверное, назву свій канал Юний майстер. Ну, правильно. Логічно. Ось. Стираємо. Більше вам не видно. І ось такий, ось такі сняття у нас вийшли. Я думаю, чуть-чуть можна підправити. Але прям чуть-чуть. Ось тут, ось так. Мізинчик так підправляємо. Гарно все потрібно. Ось так у нас вийшло. Ногті я відращую, тому в следующем відео я буду показувати, як я убираю сам під ногтями весь смесь, весь, весь смітник. А з вами був Юний майстер. Всім па-па.